Усім привіт! Сьогодні приготуємо з вами красивий чизкейк без випікання з нектарином. Отже, розпочнемо приготування. Для приготування чизкейку нам знадобиться перший етап – це залити дев'ять грам желатину сорок п'ять грамів водою, холодною, перемішати все і відкласти для набухання. Це десь хвилин п'ятнадцять-двадцять знадобиться. Тим часом, е, будемо готувати основу нашого чизкейку. Для приготування нам знадобиться дев'яносто грамів цукрового печива. Роздрібнити його можна руками, але я буду користуватися блендером. Е, все ретельно зараз переб'ю блендером, буквально пару секунд, і крихта вже з печива в нас готова. Бачите, мій помічник одразу мені швиденько все перебив і вийшла у нас крихта з печива. Перекладаю її до ємності і додаю розтоплене вершкове масло, це в мене сорок грамів. Поєдную сухі інгредієнти з вершковим, е, вірніше печиво з вершковим маслом, все ретельно перемішую. І так як в мене чизкейк буде порційний, то зараз буду викладати вже нашу готову масу на дно наших порційної формочки. Викладаю, розподіляю рівномірно, у мене виходить чотири якраз порційних десерти, викладаю на дно форми, ущільнюю, рівномірно розподіляю по самому дну, е, форми. Ось усе в мене вийшло, все готове, розподілила на дно форми. Переходимо до наступного етапу. Нам необхідно буде взяти сто сімдесят п'ять грамів крем-сиру і додаю сорок грамів цукрової пудри, а також не забуваю дрібку ванілі. Все ретельно перемішую, можна вінчиком, можна лопаткою, тут вже як вам зручно буде все. Перемішала, щоб всі інгредієнти між собою поєдналися. І далі вже додаю сто двадцять п'ять мілілітрів холодного молока. Теж все ретельно перемішую, вже скористалася допомогою вінчика, все ретельно перемішую, щоб у нас вийшла однорідна рідина. Тим часом, вже набувши наш желатин, я попередньо розтопила в мікрохвильовій пічці на тридцять секунд, але обов'язково треба слідкувати, щоб желатин був не гарячий. Вже розтоплений желатин додала до суміші сирково-молочної, перемішала все і вже розподіляю по, е, наступний шар. Це в нас буде ось сирковий, розподіляю вже на поверх нашого печива.
Всю суміш розподіляю рівномірно, якраз на чотири порції. Розподіляю рівномірно і буду вже ставити в холодильник десь хвилин на двадцять, на тридцять до повного застигання, щоб сирково-молочна суміш у нас застигла. Цієї порції якраз достатньо для того, щоб розподіли-, розподілити на чотири порції. І ще постукаю ось так, щоб повітрячко зайве в нас вийшло, і буду ставити в холодильник на двадцять на двадцять-тридцять хвилин. Наступний етап — це нам необхідно буде підготувати апельсинове або персикове желе. Я взяла вже готове желе, яке продається в будь-якому магазині, і по інструкції залила окропом. У мене дев'яносто грам було желе, і залила двісті п'ятдесят грамів окропом і даю охолонути при кімнатній температурі. Тим часом, поки в нас застигає наша суміш в холодильнику і охолоджується желе, я беру декор наш. У мене сьогодні нектарин, можна взяти два великих нектарини або три маленьких нектарини. Наріза-, нарізаю їх слайсами, ось бачите, як на відео показала, невеликими слайсами, щоб зручно було вже декорувати. Достала з холодильнику вже застиглу нашу суміш, бачите, вона гарно застигла, тримає форму, і вже на сир-, сиркову, поверх суміш викладаю, декорую наш десерт. Погляньте, ось такими слайсами викладаю, роблю квіточки. В вигляді квіточки викладаю нектарин. Ось погляньте, які квіточки у нас з вами вийшли. Вже на цьому етапі в нас охолонуло з вами желе, і поступово заливаю обережно наші квіточки шаром желе, для того, щоб вони поєдналися між собою, огорнулися в обіймах желе. Желе ми заливаємо для того, щоб, щоб наш нектарин в процесі застигання в холодильнику не обвітрювався, а був, мав презентабельний зовнішній вигляд і був з глянцевою такою поверхнею. Поливаю повністю, щоб кожен нектарин був у нас в обіймах нашого желе. І ставимо в холодильник застигати на п'ять-шість годин, можна навіть і на ніч ставити, дуже зручно, порційно. З вечора можна приготувати, а зранку вже насолоджуватися з кавою, з чаєм, Ось таким смачним яскравим десертом, який дуже зручно, його не потрібно випіка-, випікати, тратити зайву електроенергію, дуже все швиденько перемішав, поєднав, все застигло і насолоджуємося, смакуємо гарним таким десертом. Все чудово у нас з вами застигло, все тримає форму, дуже легкий десерт і, е, в той же час він святковий, його можна подавати на свята, не так вже, е, буде важко після основного столу, а легкий такий десерт, яким можна насолодитися.